Вітаю всіх! Сьогодні у випуску ми розглянемо результати матчів Топ-ліг Європи за неділю 25 січня. Також оглянемо оновлені турнірні таблиці. Розпочинаємо з Ла Ліги. Атлетіко Мадрид вдома переміг Мальорку 3-0. Барселона вдома перемогла Реал Ов'єдо 3-0. Голи забивали Дані Ольмо, Рафінья і Ямаль. Реал Сосьєдад вдома переміг Сельту 3-1. Алавес вдома переміг Бетіс 2-1. Барселона повернула собі перше місце. Рівно один день Реал Мадрид побув на вершині таблиці. Зараз Реал Мадрид другий і відстає від Барси на одне очко. Атлетіко Мадрид третій, Вільяреал четвертий. Еспаньйол перебуває у зоні Ліги Європи, Бетіс тримає зону Ліги Конференцій. У зоні вильоту перебувають Гетафе, Леванте та Реал Ов'єдо. У понеділок пройде заключний матч туру, Жирона прийме Гетафе. Переходимо до серії А. Сассуоло вдома переміг Кремонезе 1-0. Аталанта вдома перемогла Парму 4-0. Дженоа вдома перемогла Болонью 3-2. Болонья вигравала 2-0, але після того, як польський воротар Болоньї Скорупський отримав пряму червону картку, на заміну вийшов Руслан Маліновський. Маліновський забив, а потім Дженоа забила ще двічі і здобула перемогу. Ювентус вдома переміг Наполі 3-0. Голи забивали Девід, Їлдис та Костіч. Рома та Мілан зіграли в нічию 1-1. Інтер тримає перше місце, вже на 5 очок відстає Мілан. Рома вибралась на третє місце, Наполі опустився на четверте місце. Ювентус піднявся до зони Ліги Європи, Комо зайняв місце в зоні Ліги Конференцій. У зоні вильоту давно вже незмінна трійка – Фіорентина, Верона та Піза. У понеділок очікуємо ще один матч 22-го туру, Верона прийме Удінезе. Далі в нас АПЛ. Ноттінгем на виїзді переміг Брентфорд 2-0, Челсі на виїзді перемогло Крістал Пелес 3-1, Астон Вілла на виїзді перемогла Ньюкасл 2-0. І у центральному матчі туру, а я б навіть сказав центрального матчу неділі у всіх чемпіонатах Європи, Манчестер Юнайтед на виїзді переміг Арсенал 3-2. Нагадаю, що минулого туру Манчестер Юнайтед вдома переміг Манчестер Сіті 2-0. Незважаючи на втрату очок, Арсенал тримає перше місце. Манчестер Сіті та Астон Вілла відстають від Арсенала на 4 очка. А Манчестер Юнайтед піднявся до зони Ліги Чемпіонів. Нагадаю, що ще вчора у цій зоні перебував Ліверпуль, який злетів на шосте місце. У зоні Ліги Європи перебуває Челсі. У зоні вильоту нічого нового, там перебувають Вест Хем, Бернлі і Вулвер. У понеділок пройде один матч, Евертон прийме Лідс. Далі у нас Бундесліга.
Штутгарт на виїзді переміг Борусію Мюнхенгладбах 3-0, Фрайбург вдома переміг Кельн 2-1. Баварія очолює таблицю 50 очок. На 8 очок відстає Борусія Дортмунд, Хофенхайм третій, Штутгарт четвертий. У зоні Ліги Європи перебуває Лейпциг, Байер у зоні Ліги конференцій. У зоні вильоту тут Майнц, Санкт-Паулі та Гайденгайм. У вівторок, 27 січня, пройде два перенесені матчі 16-го туру. Вердер прийме Хофенхайм, Сан-Паулі Лейпциг. Йдемо далі, французька Ліга 1. Ніцца на виїзді перемогла Нант 4-1, Тулуза на виїзді перемогла Брест 2-0, Ліон на виїзді переміг Мец 5-2, три голи забив Ендрік, який перейшов з Реал Мадрида в оренду в Ліон. ФК Париж та Анже зіграли в нічию 0-0. Страсбур на виїзді переміг Ліль 4-1. ПСЖ на першому місці 45 очок. Ланс другий 43 очка. Марсель третій, Ліон четвертий. Ліль у зоні Ліги Європи, Рен у зоні Ліги конференцій. Трійка аутсайдерів – це Нант, Осер та Мец. Далі Ліга Португалії. Якщо у Франції перемагали гості, то тут у нас був день господарів поля. Насьонал вдома переміг Ріу Аве 4-0, Бенфіка вдома перемогла Ештрелу Амадора 4-0, голи забивали Анісо Кабрал, Лопес Кабрал і два голи забив Павлідіс. Судаков відіграв 70 хвилин без результативних дій. Фамалікан вдома переміг Тонделу 3-0, Брага вдома перемогла Алверку 5-0. Порту перший у таблиці 52 очка, Спортінг другий 48 очок. Бенфіка тримає зону Ліги Європи, а Брага вискочила у зону Ліги конференцій. У зоні вильоту перебувають Касапія, Тондела та АФС. У понеділок пройде один матч, матч лідерів. Порту прийме Жил Вісенте, який бореться за Лігу конференцій.